Thanks for tuning in to dot com.
Привіт, дякую, що дивитесь відео на каналі Забута зброя. Я Ян Макколум, і сьогодні ми поговоримо про Крумлауф, кривоствольну зброю, як вона з'явилась, до чого призвела після Другої світової війни і як це насправді сталося.
Today we're going to talk about where it came from, what it led to after World War Two, and how it actually happened. It is a fantastically stereotypical example of the bonkers Nazi German weapons development programs, of especially
Як на мене, то це фантастично ідеальне стереотипне пристосування божевільних нацистських німецьких програм розробки зброї, особливо наприкінці Другої світової війни. Можливо, ви ще не бачили, але сьогодні на своєму каналі Гранд сам опублікував відео, в якому він стріляв з використанням оригінального німецького Крумлауфа часів Другої світової війни.
So, uh, today, if you haven't seen today, Garand Thumb actually posted a video of him shooting an original World War Two German Krummlauf, which is absolutely wild.
Це просто неймовірно.
I've never had the chance to have the chance to try it, although maybe I terrified that it might break.
У мене такої можливості не було. Я б дуже хотів спробувати, хоча, чесно кажучи, побоююсь зламати. Раджу обов'язково подивитися його відео, щоб побачити, як це пристосування насправді стріляє.
Um, you should definitely check out his video and see his experience actually shooting. But I figured you might seen that, be interested in knowing a little more about the backstory, the people, what happened.
Отже, я подумав, що вам, можливо, буде цікаво дізнатися трохи більше про її історію, про те, як її розробляли тощо. Отже, перш ніж продовжимо, дозвольте мені звернути вашу увагу на те, що в книжці «Штурмгевер» Ганса Дітера Хундріка є фантастичний розділ про німецькі крумлауфи.
Before we go any further, let me point out that fantastic section on the development of the German Krummlaufs in Sturmgewehr by Hans-Dieter Um, the book is out of print now, but there's a dozen-page section detailing all sorts of information about the development of this thing, all sorts of variations and details, like a stereotypical production.
Я майже впевнений, що ця книжка вже не видається, але в ній є розділ на десяток сторінок, в якому детально розповідається про розробку цієї штуки і різноманітні її варіації та особливості. Як я вже казав, це майже стереотипний німецький проект періоду кінця війни.
So this is my primary a couple other references elsewhere that I'm going to on this video.
Ця книжка була для мене основним джерелом інформації при підготовці цього відео, а також я додатково взяв інформацію ще з декількох інших джерел.
But let's start at the beginning.
Отже, розпочнемо з самого початку.
Krummlauf is, if you're not familiar with it, barrel attached for rifle.
Якщо ви не знайомі з цією назвою, то крумлауф – це вигнутий пристрій для гвинтівки для стрільби з укриття.
Generally, the ones that are actually out there, like
Як правило, зараз можна переважно знайти таку модель, як та, з якої стріляв Гранд сам.
were made to attach to a Sturmgewehr That's the most practical
Вони розроблялись для використання з гвинтівкою Штурмгевер сорок чотири.
with um, actually where it started.
Це була найбільш практична річ, яку придумали німці, але насправді все почалося раніше, якщо не помиляюсь, то десь у тисяча дев'ятсот сорок третьому році саме для бронетехніки.
So it began earlier in the World War, in nineteen forty-three, I think, um, specifically for armored vehicles.
Ідея полягала в наступному.
The idea was that machine gun mounted on the top of a tank, hull-mounted, well, specifically armored, mounted on top of the vehicle.
Якщо на даху танка встановлено кулемет, початковий проект стосувався саме танків та бронемашин, то ствол кулемета не завжди можна опустити достатньо низько, що призводило до виникнення своєрідної мертвої зони, і з нього не вийде стріляти по піхоті, яка може опинитися досить близько.
There's sort of this dead zone where the gun can't be pressed far enough infantry that are fairly close to the vehicle. And the solution to this concern was the idea that we would take a regular rifle and put it inside the vehicle, or early on this was actually done with machine guns, the test was the M G thirty-four.
В процесі вирішення цієї проблеми виникла ідея взяти звичайну гвинтівку і помістити її всередину транспорту, хоча на початку ця ідея стосувалась кулеметів, а саме ем джі тридцять чотири, і встановити на гвинтівку ствол вигнутий під дев'яносто градусів, щоб сама гвинтівка була розташована вертикально і щоб для неї було достатньо місця всередині обмеженого простору бронемашини.
And we put a ninety degree curved barrel on it so that the gun is pointing upward, so there's room for it in the confines of a small vehicle. Uh, and the guy shooting it is completely protected
Солдат, який буде стріляти з такої гвинтівки, буде повністю захищений.
sighting device.
І він буде використовувати спеціальний перископ, як прицільний пристрій.
Allow the gun to tilt fairly downward, and they decided, they realized that we can get dead zone down to maybe ten or fifteen meters edge of a vehicle.
Це дозволить досить сильно нахилити ствол вниз та зменшити мертву зону до десяти чи п'ятнадцяти метрів від краю машини, що дозволить стріляти по ворожих солдатах на ближчу відстань.
We'll be able to actually shoot at enemy soldiers. And this is a, a while this maybe isn't the best solution to this problem, it is a very real problem, and it is a reasonable sort of solution to investigate.
Так, можливо, це не найкраще рішення даної проблеми, але рішення виглядало розумним. Тому його вирішили реалізувати.
Um, armored vehicles have vehicle support are often very vulnerable to infantry anti-tank stuff.
Бронемашини, які не мають безпосередньої підтримки піхоти, часто дуже вразливі до піхотних протитанкових засобів.
Uh, so anyway, they start developing this, and then in August of nineteen forty-four, sort of spills the beans to Hitler because he has a meeting with the director of the Ministry of Arms and Production, Armaments and Production.
Так чи інакше, німці почали розробляти таке пристосування. А потім у серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого під час зустрічі Гітлера з Міністерством озброєння хтось з міністерства обмовився про цей проект.
And I guess like there isn't a recording of this meeting, but he's told about this project, and his reaction is, that would be fantastic.
Я припускаю, що запису цієї зустрічі не було, але Гітлеру розповіли про цей проект, і його реакція була: «Фантастика!
We should also have this for infantry so that the infantry can be concealed in trenches, foxholes, that sort of thing.
Ми також повинні мати це для піхоти, щоб вона могла бути прихована і безпечно цілитися та стріляти з окопів, лисячих нір та бліндажів, щоб можна було просто піднімати гвинтівку і бачити над дахом бліндажу та відкривати вогонь по противнику і при цьому залишатися непомітним.
Just pop the gun up and sight somehow uh, over the top of, of a dugout and shoot down the enemy soldiers without even being visible themselves. Make twenty thousand.
Зробіть двадцять тисяч таких штук», – сказав він.
And this Hitler, it is not, uh, sir, we don't have a model of it, we can do some development, but there's like potential problems involved in something like this.
І оскільки це був Гітлер, то реакція була не такою, як «Сер, у нас немає такої моделі, ми можемо спробувати розробити щось подібне, але з цим потенційно може бути багато проблем».
No, the answer is, yes, sir, right, sir, twenty thousand it is.
Ні, реакція була «Так, сер, так точно, сер, двадцять тисяч одиниць». І міністерство повідомляє про роботу над цим замовленням генералу сухопутних військ.
And so the Ministry of Arms and Production sends this order over to the General of the Infantry saying, we're making twenty thousand of these curved barrel infantry devices.
Мовляв, ми зробимо для піхоти двадцять тисяч таких пристосувань з вигнутим стволом. При цьому генерал взагалі не мав жодного уявлення про те, що це таке.
Uh, the General of the Infantry has no clue what this thing is. In fact, uh, Mister Hondrich here actually found the original order in the German archive, and there's a handwritten note on it from the General of Infantry, literally saying, what is this?
Насправді, пан Хундрік навіть знайшов оригінал цього замовлення в німецькому архіві і разом з ним записку, яку зробив генерал, і в якій буквально було написано «А це що таке?».
<laughs> So it's a project that started for tanks, and then
Отже, це проект, який починався для танків, а потім, завдяки Гітлеру, став проектом для піхоти.
it becomes this would start about nine months of massive experimentation, development, redevelopment, trial, correction, retrial, and iteration on this concept, trying to come up with some version of it that would actually work.
Далі було приблизно дев'ять місяців експериментів, розробки, переробки, випробувань, виправлень, повторних випробувань та ітерацій цієї концепції, щоб придумати якусь версію, яка б справді працювала. Тому що на момент, коли Гітлер наказав виготовити двадцять тисяч таких виробів,
Because when Hitler orders twenty thousand of them, not only has there not been any significant testing, there isn't even a prototype or a model.
не було жодної конкретної моделі чи навіть прототипу. Це була лише концепція.
It's just a concept, and it goes straight, in Hitler's head, it goes straight from concept to make me twenty thousand
А в голові Гітлера він перейшов одразу від концепції до «негайно зробіть мені двадцять тисяч таких виробів», як це було і з багатьма іншими проектами.
as. So, uh, development will take the form of, first off, they start experimenting on a rifle, K ninety-eight, uh, and eight millimeter Mauser ammunition, and they have trouble, not surprisingly.
Отже, розробка відбувалася таким чином. Спочатку розробники почали експериментувати з гвинтівкою К дев'яносто вісім К під патрон вісім міліметрів Маузера. Не дивно, що вони зіштовхнулися з проблемами, які підкріплювались певним початковим скептицизмом.
So there's initial skepticism.
Це пристосування розроблялось на Rheinmetall Borsig.
This, by the way, is done primarily on a rifle called Borsig. There's some initial skepticism on the part of the guys that it even possible.
На початку розробники самі сумнівалися, чи можливо зробити щось подібне.
Out it is, but their initial idea is to not have barrel that curves, but have a regular barrel and then like a scoop-shaped curve.
Початкова ідея була в тому, щоб використовувати ковшоподібний вигнутий ствол.
The idea being, if we try and curve the barrel, it'll oval itself out and the bullet will get stuck, it'll deform, it'll break, it'll be hopeless.
Розробники подумали, якщо спробувати вигинати весь ствол, то кулі будуть застрягати, деформуватися, пошкоджувати сам ствол і що це не спрацює.
So they try this thing that is actually open.
Тому вони намагались зробити форму, схожу на відкритий ковш.
Це не дуже добре працювало, така конструкція була недовговічною і теж мала багато проблем.
That doesn't well, it's not durable, caused problems. So they eventually end up realizing that, yeah, we can't barrel.
Зрештою, розробники зрозуміли, що ствол таки можна вигнути, і вони почали експериментувати з вигинами від тридцяти до дев'яноста градусів.
Experiments ensue with curves between thirty degrees and ninety degrees, thirty, sixty, forty, forty-five.
Спробували зробити тридцять, сорок, сорок п'ять градусів.
And this project is split, where you have the I version is the J version and the P version for tanks.
Зрештою, проект розділився на два напрямки. Один стосувався версії цього пристосування для піхоти та мав назву I або J, а другий – версію P для танків.
And I'm gonna talk about the infantry version.
Сьогодні я буду розказувати про піхотну версію.
The, the tank version actually goes into very limited,
Танкова, по суті, була випущена дуже обмеженою партією вже під кінець війни.
as in like
Таких пристосувань для танків було зроблено десь півтори тисячі штук.
really made. It's not clear exactly where they were allocated or
Невідомо, куди саме їх було відправлено та скільки з них насправді потрапило на поле бою.
field. This was a concept that was at least feasible in
Отже, ця концепція була повноцінно втілена для бронетехніки, але всі чомусь говорять саме про піхотну версію.
it's the infantry ones that people always talk about. So by the way, uh, the German museum has a fantastic example of the Sturmgewehr set up with the P version uh, on right.
До речі, в німецькому музеї в Кобленці є фантастичний екземпляр Штурмгевер сорок чотири зі змонтованою на неї танковою версією Крумлауф. Зараз бачите її на екрані.
That was the thing, but that was separate from the infantry version.
Але це не піхотний проект.
Now, there are a couple of one of the issues with the infantry, infantry version is how do you aim it?
Повернімось до проблем з піхотною версією. А як цілитися?
And
У танкової версії такої проблеми немає, адже в танку для монтажу можна використовувати спеціальні кулеподібні кріплення, які надійно все фіксують.
version, because the tank version set up in these elaborate ball mounts with periscopic and they can go down into the barrel and everything you don't have to worry about it being lightweight or particularly durable because it's not to the thing.
Також не потрібно турбуватися про вагу і міцність, адже все знаходиться під бронею. А для піхотної версії ця проблема є значно складнішою.
Um, it's a lot, like it's a complex problem, but it's easier to solve.
Зрештою, для піхоти придумали три різні варіанти.
For the infantry, they come up with eventually three different options.
Перший – встановити приціл на саме кріплення вигнутого ствола.
One is we mount sights on the curved barrel attachment itself. One is we mount sights gun itself, the Sturmgewehr.
Другий – встановити приціл на саму гвинтівку Штурмгевер.
Uh, one is we mount sights on the helmet.
І третій – прикріпити приціл на шолом. Мовляв, гарна ідея – зробити подвійний окопний перископ, який потім якось закріпити на шоломі солдата.
And this will be great because it'll double as a trench periscope, and we're going to clamp this onto the soldier's helmet.
На жаль, у мене немає фотографій, креслень чи хоча б якихось схем щодо того, як виглядали ці оригінальні експериментальні приціли та кріплення на шоломи для Крумлауф, але я можу лише уявити собі щось на кшталт того дивного британського патенту на гармату, яка кріпилась до шолому.
Now, unfortunately, sadly, very sadly, I don't have any pictures or diagrams what an original, one of the experimental helmet-mounted sights for Krummlauf would look like. I can only imagine something like that goofy British patent for helmet. Anyway, I should back up a second and say once they realized that Rheinmetall realized that this thing was actually going to work, uh, the Sturmgewehr was
Як би там не було, я повинен відступити на секунду і сказати, що в Rheinmetall зрозуміли, що так чи інакше їм доведеться зробити так, щоб ця штука працювала. У той же час німці взяли на озброєння нову піхотну гвинтівку Штурмгевер, яка мала стати в майбутньому основною гвинтівкою.
the new standard infantry rifle thing going forward, and its eight by thirty-three Kurz cartridge was a lot more practical for this sort of curved barrel
Ця гвинтівка була під патрон вісім на тридцять три Курц. Цей патрон був набагато більш практичним для вигнутих стволів, ніж вісім на п'ятдесят сім, бо куля мала меншу швидкість.
seven, because the bullet was going it's a shorter bullet and traveling slower, less pressure, and fewer, not none, but fewer catastrophic.
Куля трохи коротша і летить повільніше, на неї діє менший тиск, і це дозволяло зменшити кількість виходів пристроїв з ладу. Тому розробники досить швидко почали експериментувати зі штурмгеверами, і саме тому ви можете побачити ці пристрої саме на цих гвинтівках.
So they fairly quickly transitioned everything to experimentation, and that's what you see these things mounted on.
So um, they're experimenting with various of recoil control, uh, because
Отже, розробники експериментують з різною кривизною стволів. І також зіштовхуються з проблемою контролю віддачі, адже солдат тримає зброю вгору під гострим кутом.
recoil is directed in this direction, so it's control it.
Віддача спрямована в цей бік, і тому її дуже важко контролювати.
Auto accuracy is not good.
Точність теж залишає бажати кращого, особливо в автоматичному режимі.
Major field trial in nineteen forty-four.
У листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року провели велике польове випробування.
That's like the biggest single field trial. They have problems with accuracy.
Це, мабуть, найбільше тестування цієї зброї, точніше пристосування, і результати показали проблеми з точністю.
Uh, the version that we end up seeing actually go into, not never went in, none of the the version you see shot originally, I think this one as well,
Версія, яку ми можемо сьогодні зустріти, про яку зняв відео Грант сам, і яка була також в моєму попередньому відео, насправді не пішла в серійне виробництво, як і жодна з інших версій.
because of on
Завод фактично випустив лише близько ста таких екземплярів.
um,
І це саме та версія, яка має прицільні пристосування, встановлені на самому вигнутому стволі.
sights, sights on both the
Під час випробувань було виявлено, що приціли як на самій гвинтівці, так і на стволі постійно ламалися.
rifle mounted broke, materials were not great. The rifle barrel mounted sights had issues.
Матеріали були не дуже хороші. Приціл на стволі мав невелике дзеркальце, яке було потрібно, щоб бачити мушку, і на яке постійно потрапляв бруд і краплі дощу.
Uh, they would get dirt on them. The rain would cause problems. Raindrops mirror that allowed you to see sights.
В холодну пору року сніг та лід ставали справжньою проблемою.
Cold, snow and ice getting into them was a real problem. Uh, they had problems barrels actually rupturing by sixty rounds.
Також були проблеми з самими стволами, які розривалися вже через шістдесят пострілів.
Instead of curving, the bullet would, it would weaken the barrel over time, and then ooh, the bullet would the side of the barrels.
Замість того, щоб просто змінювати свою траєкторію, кулі суттєво зношували ствол і досить швидко просто пробивали та розривали стволи.
Uh, they had one of the rifle-mounted sights, they had issues where uh, came loose, to the rifle when they tried to tighten the sight down enough, they ended up the receiver of the Sturmgewehr gas system, the gun stopped working.
У версії прицілів, які кріпились на гвинтівку, була проблема з розкручуванням кріплення. Приціл кріпився на передню частину ствольної коробки штурмгеверу, а спроба сильно зафіксувати приціл призводила до деформації ствольної коробки і виведення з ладу газової системи, гвинтівки переставали працювати. І подібні історії відбувались постійно під час розробки Крумлауф.
This is the whole story of Krummlauf. It's just one serious failure after another as they're trying to turn Hitler's you know, fever dream of this gun into a practical reality, because say no to the guy.
Просто одна серйозна невдача за іншою. Однак конструктори намагалися втілити в реальність цю абсурдну ідею Гітлера, адже відмовити йому вони просто не могли.
So anyway, after the test in November of forty-four, they continued to try and redevelop the thing and fix the problems.
Так чи інакше, після випробувань у листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року конструктори продовжили спроби з усунення проблем.
Uh, so they end up going for barrel mounted and produce a thousand.
Врешті-решт вони зупинилися на версії з прицілом на стволі. Було заплановано випустити три тисячі цих пристосувань, але потім обмежили виробництво до тисячі штук.
It was supposed to produce three thousand things. That's dropped to a thousand. There are some voices in the administration who are looking at this like, this thing has just done terribly.
Армійське керівництво скаржилось, що ці штуки та приціли жахливо показали себе на випробуваннях, вони неточні, ламаються і таке інше.
It's inaccurate, it breaks, the sights break. Uh, oh, by the way, because of the, the sort of
До речі, було б цікаво дізнатися, чи підтверджується це досвідом Гранда Сама, але саме через погано реалізовані приціли німецькі солдати під час випробувань повідомляли, що їм під час використання такого наствольного прицілу доводилося цілитися на два з половиною метри вище мішені, щоб влучити в неї.
together nature of the sights, it'll be very interesting to see Grant uh, experience mirrors this. The soldiers in the German test reported having to aim half meters high to make a hit using the sights on the barrel.
Кучність влучань була приблизно сорок сантиметрів на відстані п'ятдесят метрів.
So that's like high. Uh, grouping was something like sixteen inches fifty yards, fifty meters, uh, forty centimeters at fifty meters was the reported grouping.
Контролювати зброю в автоматичному режимі було дуже важко. Зрештою, виготовили близько ста таких пристосувань, провели польові випробування, які підтвердили значну кількість різних проблем.
Very difficult a lot of.
Eventually, they make it out of the they go out to field trials turn a lot of the problems, and then basically the war gets so chaotic that no
А потім події на фронті змінились настільки, що ні про які подальші розробки в рамках цього проекту мова вже не велась. До речі, також варто сказати, що в процесі розробки також була ідея зробити подібні гнуті стволи з модифікацією для стрільби гвинтівковими гранатами.
So I should point out, um, they also in this development decide that in order to make it more effective, why don't we rifle grenade end of these things, shooting a bullet from under cover, shooting a grenade from under cover, and that's even more effective.
Мовляв, а давайте зробимо їх ще більш ефективними, щоб з укриття можна було не тільки кулями, а ще й гранатами стріляти. Граната – це ж ефективніше, ніж куля.
Which other problems.
Але з цим виникла ще одна проблема.
I'm sorry, this is just a rambling litany of just like the whole history of these things.
Вибачте, але цей крумлауфом – це просто постійний список проблем. Тут вся ця історія гарно описана.
Uh, at a thirty degree curve, it turned out you couldn't really get low enough in a German foxhole to actually fire from Uh, you'd be visible at something like a hundred meters, and you probably not high enough to clear vegetation, or if there was no vegetation, you still had to get the gun kind of high, or else you pick up a ton of dirt because the muzzle would be right at ground level, and that would be really was considered a problem.
Виявилось, що з кутом вигину стволу в тридцять градусів в типовому німецькому окопі було неможливо опуститися достатньо низько, щоб непомітно стріляти. Стрільця було видно з відстані ста метрів, адже йому доводилось піднімати гвинтівку досить високо, щоб не заважала трава. І навіть якщо трави не було, то все одно доводилося піднімати гвинтівку досить високо, інакше ствол буде на рівні землі, і при пострілі буде багато пилу, і це викриє вашу позицію.
So everything about this is problematic.
Тож все, що було пов'язано з крумлауфами, було проблематичним.
Now, at the end of the war, a number of these things, in fact, the majority of the surviving ones, uh, were captured by various Allied military powers and taken for investigation.
Наприкінці війни багато цих пристосувань, фактично більшість вцілілих, було захоплено військовими держав-союзників і передані для дослідження.
And it's funny that, you know, today the tendency of a lot of people is to look at these totally bonkers
І досить весело, що сьогодні багато людей, коли дивляться на цю божевільну німецьку розробку, думають:
and wow, that thing is so like mind blown, curved barrel shooting around corners thing, which, by the way,
нічого собі, оце так штука, просто божевілля. Німці придумали вигнути ствол, щоб стріляти із-за кутів. Ці пристосування були настільки непрактичними, що військовим інших країн не спадало жодної іншої думки, окрім як, ну, мабуть, це для стрільби з-за кутів, бо ні для чого іншого вони не підходять.
was impractical enough that the U S and Russians shooting around corners because that doesn't work for anything else. They intended to shoot around corners.
Але, звичайно, вони не призначалися для стрільби з-за кутів чи над дахом машин.
They're intended to shoot from entrenched positions.
Вони призначалися для стрільби з окопів.
Anyway, uh, the U S gets its hands on some of these and goes, oh my god, these are awesome.
Отже, американці захопили певну кількість цих пристосувань і подумали: о, вони класні, а давайте спробуємо використати їх для наших маслянок.
Try it on the grease gun. And the U S spends some time experimenting with a Krummlauf device M three A one.
Як результат, США також витратили певний час на експерименти з курмлауфом та пістолетом-кулеметом М три А один.
And what's really funny about this is they start with essentially a copy of the German version.
Досить кумедно, що американські конструктори вирішили спочатку просто скопіювати німецьку версію.
And it's actually pretty easy to do on the grease gun because the whole barrel just threads off the gun.
Зробити це для Грізгана було просто, бо весь ствол можна було легко прикрутити до пістолета-кулемета.
Grease gun, you try that. And it has basically the same problems that the Germans let us do.
Конструктори спробували зробити такий ствол.
It's not accurate, it's hard to shoot, and it takes And so then the U S takes the same development path the Germans did, but they do it backwards.
І, як і очікувалось, вони зіштовхнулись з тими ж проблемами, що і німці. Низька точність, незручно стріляти, непрактичний, швидко виходить з ладу.
They go from a fully enclosed curved barrel to work so well.
І тоді США пішли тим же шляхом, що й німці, але у зворотному напрямку.
Hey, if we made it just an open scoop on the end of a straight barrel, that way the bullet's not actually enclosed and there's no pressure, it just sort of slingshot the bullet around the corner.
Вони побачили, що повністю закритий вигнутий ствол нормально не працює, і спробували зробити його відкритим. Ідея була в тому, щоб на кулю був менше тиск і щоб вона вилітала як з пащі.
So they try that, and then they discover the exact same problems that the Germans had with that, except namely, uh, it doesn't really improve your accuracy, and it doesn't improve your reliability.
Але ця спроба зіштовхнулась з тими ж проблемами, що і німецька початкова концепція, а саме це не покращувало точність, не підвищувало надійність, і конструкція була недостатньо міцною.
And, and the thing is, scoops uh, don't have the physical strength to withstand a lot of shooting, and they tend to straighten out.
Така совкова форма фізично не могла витримати велику кількість пострілів. Як результат, ствол починав випрямлятися, згинатися та ламатися.
So uh, you U S did a number of experiments with the grease gun and they give up.
Американці провели низку експериментів з цим стволом для Грізгана і, зрештою, повністю відмовилися від цієї ідеї, нарешті зрозумівши, що насправді ця ідея повна дурня.
Actually, crap. Uh, the Russians have a very similar reaction. They capture a Krummlauf and they're like, wow, this is awesome.
У совєтів початкова реакція теж була дуже схожою. Коли вони затрофеїли Крумлауф, реакція була «нічого собі, круто!».
And they, they take it to a testing range, a thousand rounds of ammo to test it out, and they test, they get through a hundred rounds they get
Військові привезли Крумлауф на полігон, взяли з собою тисячу патронів для випробувань. Але Крумлауф витримав лише сто пострілів і зламався.
So, find humorously, even after that result of their testing, they still recommend we should try this, and they do, in fact, make an experimental version for the uh, P P S
Полагодити його було неможливо. Але, як не дивно, навіть після таких результатів тестування військові все одно вирішили спробувати реалізувати цю ідею. Совєти виготовили експериментальну версію для пістолетів-кулеметів П П Ш сорок один, пара з яких досі існує.
P S A forty-one submachine guns, which actually still exists.
Щодо британців, то я не знайшов жодної документації про подібні експерименти в цьому напрямку.
So I haven't found any specific documentation of British experiments into this.
Тому, якщо британці це і робили, то я б очікував побачити щось подібне для пістолетів-кулеметів Стен.
Um, it's typically being done by submachine guns that the British did it. I would expect to see it on the Sten gun. It Sten wasn't really all that suited to trying to something like this on the muzzle.
Можливо, Стен був не дуже пристосований для того, щоб спробувати закріпити щось подібне на стволі.
Uh, it may have been that the British were a little more circumspect and looking at what the potential value of this device was and just didn't bother with it.
Можливо, британці були трохи мудрішими чи трохи обачнішими і просто не стали цим перейматися.
But the U S and the Russians absolutely saw this and same reaction that people have today to a lot of German Wunderwaffe, uh, and decided, wow, we gotta try this.
На відміну від американців та совєтів, які реагували на цю штуку так само, як і більшість людей сьогодні, коли бачать різні німецькі вундерваффе і вирішили: о, ми повинні це випробувати.
Of course, predictably,
Звичайно, як і передбачалося, жодна з цих ідей не спрацювала.
uh, today there are surviving examples of these experiments in various national museums.
Сьогодні є вцілілі приклади цих експериментів у різних національних музеях.
Uh, Springfield
У Національному арсеналі у Спрінгфілді, наскільки я знаю, є принаймні одна така американська версія маслянки.
uh, Russian guns. I'm not sure where
Щодо совєтської зброї, то, чесно кажучи, я не знаю, де зараз можна знайти ці експериментальні П П Ш сорок один.
Russia.
Також існує невелика кількість вцілілих оригінальних німецьких крумлауфів.
And a small number of surviving original Krummlaufs are out there.
Як я вже казав, у процесі розробки було багато різноманітних ітерацій.
Like I said, they went through all sorts of iterative developments.
Та версія, яку ви можете найчастіше побачити, це остаточна версія піхотної моделі для польових випробувань.
The one that you just about always see is that final troop trials version of the the
Насправді вона була розроблена компанією Zeiss і мала великий перископічний дзеркальний приціл.
guidance on top of it. So, uh, if you're interested in this, I highly recommend the book Sturmgewehr is the expanded version, which is definitely worth get.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація, то я дуже рекомендую книжку «Штурмгевер». Це розширене видання, і саме його варто шукати.
Expensive because they're out of print. Get the expanded one, hundreds of pages.
Однак ці книжки дорогі, тому що їх більше не друкують. Це розширене видання містить значно більше інформації, ніж перше оригінальне видання.
Printing of
Це чудова книжка, в ній багато інформації про Штурмгевер, в тому числі, як я вже казав, в ній є великий розділ про Крумлауфи.
Sturmgewehr, including, as I said, a surprisingly lengthy section. Uh, hopefully you guys found this interesting and entertaining.
Отже, сподіваюсь, що відео було цікавим та розважальним, бо це дійсно ідеальний приклад німецьких проєктів періоду кінця війни, коли Гітлер вигадував щось на порожньому місці і ніхто не міг сказати йому «ні».
It's such a perfect Hitler just basically out of thin air. Spent nine months.
Як результат, німці витратили дев'ять місяців часу та цінні військові та економічні ресурси на те, щоб зробити цю смішну штуку.
Valuable military and economic resource. This thing actually.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео.
Anyway, hopefully you enjoyed the video.
Дякую за перегляд.